Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дияволь запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас, нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.